І
Посередині її. Ти береш картоплю печену, ну як печену, вариш її в мундирах. Легенько розріжаєш її на такі пластерки. І підсмажуєш на сковородочці чуть-чуть чесничку, ставиш її на дощечку. Потім береш капусточку квашену і ставиш збоку. А потім береш сало з морозилки. І отак його неможливо порізати, його треба настругати. Настругав.
Прям настругати сало.
Конечно.
На картоплю?
Ні, ні, збоку.
Ага, ого.
Збоку ставиш. Тут капусточка, поняв?
Так.
А тут картопелька, поняв? А тут сало настругане, холодне. А тут ти ставиш цибульку порізану.
Угу. А коли фінальний інгредієнт?
І огірочки,
Я ось чекаю. Фінальний інгредієнт. Коли їсти можна?
і огірочки квашені, такі, щоб, але не великі і не маленькі, щоб ти міг, да,
Так. Угу. Але хрусткі, бочкові такі.
Пальчик,
щоб ти
Хруст.
пальчик.
міг його вкусити. Не зараз.
Так, ну і.